Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Дух українців не зламати обстрілами орків. У Горішніх Плавнях за відсутності світла та зв'язку провели футбольний матч. На чемпіонаті світу у Катарі минув лише перший тур, але у ньому купа футбольних сенсацій та несподіванок. У машині часу ми потрапимо у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік та подивимося на талановитих місцевих футболістів тих часів. Родзинкою матеріалу буде інтерв'ю юного Олексія Топора. Це ТОП-спорт і далі про героїв спортивного фронту. Історичний рекорд Кріштіану Роналду, поразки потенційних фаворитів та шедевральний гол від бразильця Рішарлісона. Далі топ-новини чемпіонату світу з футболу у Катарі. Кріштіану Роналду став першим футболістом в історії, який забивав на п'яти різних розіграшах мундіалю. Гол зіркового португальця допоміг його команді перемогти Гану із рахунком три два. Для Роналду чемпіонат світу у Катарі став п'ятим у кар'єрі. За цим показником португалець повторив історичний рекорд чемпіонатів світу, який також цього тижня підкорився лідеру збірної Аргентини Ліонелю Мессі. Бразилець Рішарлісон у останньому матчі першого туру із Сербією оформив не тільки дубль та подарував перемогу своїй команді, але й забив найефектніший гол тієї частини чемпіонату світу, що минула. Форвард Тоттенхему фантастично підробив собі м'яч та в падінні завдав удару боковими ножницями. Своїм стартом у Катарі здивували збірні, яких причисляють до фаворитів. Аргентина разом із Мессі поступилася Саудівській Аравії один два, а Німеччина із таким же рахунком програла Японії. І це найгучніші сенсації першого туру. Ще однією несподіванкою чемпіонату світу у Катарі є аномальна кількість доданих хвилин до кожного із таймів. Під час перших чотирьох ігор чемпіонату світу було додано колосальні шістдесят чотири хвилини, в середньому вісім хвилин на тайм. А в матчі Іран-Англія через затримки з різних причин за підсумком обох таймів було додано двадцять сім хвилин. А ще у першому турі здивували японські вболівальники. Вони підкорили серця мільйонів людей, коли після поєдинку не змогли залишити безлад на трибуні і почали прибирати. Це вже приємна традиція для японських вболівальників та гідний приклад для інших фанів. У Кременчуці відкрито сезон з футзалу. Юні футболісти Горішніх Плавнів та Козельщини вийшли до фіналу. А дзюдоїст Каро Марандян здобув медаль чемпіонату України. Зараз дивіться топ-новини спорту Полтавщини. Ворскла у драматичному матчі п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги поступилася «Шахтарю». Полтавці зуміли відіграти два м'ячі, але наприкінці поєдинку пропустили гол з пенальті від Мудрика і програли зустріч два три. У таблиці Ворскла замикає шістку найкращих команд У П Л.
Команди Горішніх Плавнів та Козельщини стали переможцями своїх груп у зональних змаганнях Кременчуцького району, які відбулися у Лубнах у рамках обласної гімназіади школярів серед гравців віком до шістнадцяти років. першого та другого грудня футзалісти Горішніх Плавнів і Козельщини знову-таки у Лубнах візьмуть участь у фіналі серед вісімки найкращих команд. У Кременчуці почався футзальний сезон. Майже півсотні команд стартували у трьох лігах Кубка Кременчука та турнірі серед ветеранів. Організатором футзальних баталій є Асоціація футболу Кременчука за підтримки партнерів, серед яких футбольні клуби «Кремінь» та «Гірник Спорт». Матчі чемпіонату та Кубка Кременчука проходять у спорткомплексі «Політехнік» щовихідних. На чемпіонаті України з дзюдо Каро Марандян з Кременчука виборов бронзову нагороду у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів. Каро був єдиним представником Полтавщини на цьому змаганні, а у поєдинку за бронзу здолав киянина Едуарда Штефанеса. Хокейний клуб «Кременчук» не оговтався від трьох поразок поспіль на Євроарені у континентальному кубку і сенсаційно поступився у Калуші місцевому легіону три чотири по булітах. У таблиці Кременчук йде другим, але має однакову кількість очок із Дніпром, який посідає перше місце. Матч, який відбувся попри надзвичайні обставини. Саме такою стала гра у Горішніх Плавнях, в якій «Гірник Спорт» приймав Чернігів. Цей поєдинок був особливим, адже команди грали у той день, коли у місті не було світла та мобільного зв'язку. Про останній домашній матч «Гірника Спорт» цього року наша подальша розповідь. «Гірник Спорт» та Чернігів все ж таки зіграли між собою. Гра відбулася із третьої спроби, але і цього разу перенесена зустріч другого туру була під загрозою. До останнього було невідомо, чи відбудеться цей матч, адже на момент його початку Горішні Плавні залишалися без світла та без мобільного зв'язку. Втім, рішення про те, що матч відбудеться, було прийнято за годину до поєдинку.
Країна в таких важких, жахливих умовах, то, звичайно, воно важко, але все ж таки хлопці перший раз грають в першій лізі, дуже багато в них бажання і, як я казав на попередньому інтерв'ю, якщо у нас буде шанс, то ми будемо боротися за нього до кінця.
Із невеличким запізненням зустріч все ж таки почалася, і гості забили швидкий гол. На десятій хвилині після розіграшу кутового та з передачі Дмитра Мироненка ворота гірників ударом головою вразив Мирослав Сердюк. Надалі у команд пішов обмін атаками та небезпечними моментами. У цьому епізоді удару Олександра Ніколишина не вистачило влучності. У «Гірника Спорт» були спроби вразити ворота суперників від Владислава Громенка, Дениса Підручного та Дмитра Шинкаренка, але їхні удари не досягли цілі. Близьким до взяття воріт був Владислав Горбаченко, але на цей удар з близької відстані зреагував голкіпер Чернігова Олександр Ширай та відбив м'яч ногою.
Свої гострі моменти не реалізував Чернігів, тож на перерву команди пішли за мінімальної переваги гостей нуль один. На початку другого тайму у штрафному майданчику «Гірника Спорт» стався курйоз, який перетворився в гол. Захисник гірників Олександр Ніколишин вирішив обробити м'яч, але спритнішим у цьому моменті був Микола Сираш, який вдало зіграв у відборі та віддав передачу на Віталія Ментея, а той виконав удар з лінії воротарського майданчика. М'яч на шляху до воріт зачепив двох захисників Максима Циренка та Дмитра Шинкаренка, після чого опинився у сітці воріт нуль два. У другому таймі вже було не так багато гольових моментів, як до перерви. Втім, у «Гірника Спорт» міг відзначитися Юрій Синицький, але після його удару м'яч з лінії воріт вибив гравець Чернігова.
Нам не вистачає майстерності, стільки моментів е, створили в першому таймі, не забили. Ну і ми у суперника там е, півмоменту, вони забили нам два голи, а ми свої не можемо ніяк реалізувати. Так, вроді і по грі, там, і там е, е, преимущество, да, контроль м'яча, але суперник е, вибігав е, в швидкі атаки, непогано вони це роблять. Ну і саме головне, у них е, вони вийшли там з великим бажанням е, там перемогти, а ми трошки в цьому компоненті не, не, не дограли. Ну а саме головне — це майстерності нема, щоб реалізувати ті моменти, які в нас є.
Гості довели матч до перемоги та продовжують боротьбу за останню путівку у групі Б до виходу у чемпіонський раунд.
Десь розраховували на те, що буде така гра і добре в'язати, там, грати всередині поля було важко, а от на флангах ми мали в деяких моментах перевагу за рахунок того, і саме головне, за рахунок бажання ми виграли.
«Гірник Спорт» продовжив свою безвиграшну серію у останньому домашньому матчі цього року. У гірників не дуже приємний ювілей – десять ігор без перемог. Перервати цю безрадісну серію команда Ігоря Жабченка має шанс у неділю двадцять сьомого листопада. У заключній грі цього року «Гірник Спорт» зіграє у Черкасах із лідером групи Б Ел Ен Зе. Велогонщики Горішніх Плавнів гідно виступили у Олександрії. І свідченням цього є десяток здобутих медалей. Про особливості боротьби на трасі з велокросу дивіться далі у сюжеті. Юні велогонщики ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні заходять до приміщення секції, де на них очікують заняття на витривалість. Це одна із головних якостей, яка допомогла вихованцям Сергія Долинського вибороти десять медалей на змаганнях з велокросу у Олександрії.
Ми на цій трасі вже тринадцятий рік поспіль змагаємось. Діти завжди хочуть туди поїхати, тому що дуже цікава траса, вона як трек, як Те із перешкодами і штучно створена. Ми зразу не могли, так скажемо, оговтатися після чемпіонату України. Дуже тиждень – це дуже мало для того, щоб привести у належний стан велосипеди. Тут та й самим оговтатися після таких серйозних боїв. Ну, але все зібралися, от, і якраз нам повезло з погодою.
На своїх велосипедах вихованці тренера Сергія Долинського працюють під дахом. Швидкість розвивається за рахунок зчеплювання колес велосипеда із роликами велостанка. Не просто встановлювати велосипед новачкам секції. Понад три місяці займається у відділенні велоспорту ДЮСШ номер один дев'ятирічний Даніель Теличко.
Я прийшов на велоспорт, тому що я, я мій сусід Іван Іванов. Я побачив, як він катається на велосипеді. Я захотів теж кататися на велосипеді. І я перший раз сюди прийшов і почав кататися.
А цікаво так от їхати на велотренажері?
Так.
А що там цікавого? Ти ж не їдеш по дорозі.
Ну, ти крутиш педалі, учишся побистріє їхати, і потім на змаганнях ти їдеш дуже швидко, і ти можеш першим приїхати.
На дорослому велосипеді Даніель ще не дістає до сідла, але завдяки пристосуванню на рамі має можливість працювати на професіональному велотренажері.
Зараз що ти на тренуванні робив? Е, Чому там ти без сидла е, був?
Тому що я не достаю до педалей. І мені прив'язали до рами полотенце. Мені нормально.
У Олександрії Даніель отримав перший змагальний досвід. Там же відбулися перші падіння, без яких неможливий велоспорт.
З першого разу, коли там почав їхати, то я думав, зараз я проїду, нормально все буде. Там чашечки, вот так вот трамплинчик, и сразу вниз, и так по стена. Надо было там проехать, и я, этот, я набрал сильно скорость большую, не, не притормозил, потому что держался вот тут вот. И я беру вот так вот, вылетаю и прям падаю, прямо в, в корень въезжаю. Вот так вот. Я улетел вот так вот как-то, я взлетел, этот, я об корень вот так вот ударился передним колесом.
Ну, тепер знаєш, що треба за гальма тримати, да, руки?
Угу. Теперь везде или тут я держусь всегда, или вот тут.
Даніель був серед шістнадцятьох представників Горішніх Плавнів на велокросі у Олександрії та отримав приз наймолодшого учасника змагань.
Звісно, були й поломки. Так, перший день Артем Малихін поламався, зламав велосипед, не, не дійшов до фінішу. Зате другого дня він четвертим боровся навіть за призові місця, вже трошки вдосконалився.
А цей велотренажер не витримав енергії від призера у Олександрії Івана Головні. Тренер Сергій Долинський підстрахував свого вихованця, який потім вже працював за допомогою свого наставника та товариша по секції.
Швидкість примерно була десь, ну, максимум до п'ятдесяти, це від сили.
Це просто станок, щоб робити прискорення, відрабатувати на фініш та частоту оборотів. Станок просто дуже легкий, раніше казався мені складним, коли я тільки почав займатися. Але зараз, на протязі шести років, що я займаюся, цей станок для мене став дуже таким легким, який <laughs> разом з тим, як я кручу, крутиться і він.
Іван Головня згадує нещодавні змагання у Олександрії.
У мене була дуже сильна боротьба з моїм е, товаришем по команді кременчуцьким, з Євгенієм. І ми з ним дуже ворогували на цих змаганнях, хоча ми дуже добрі друзі і ще й команда одна. Е, я їхав як міг, та він також, друг, один одного не пропускали, питалися зайняти ж це почесне друге місце. Е, він здався, вам сказати, морально більше. Фізично він ще міг, але морально його добив. Коли я їхав, в мене велосипед зламався. Тобто він вже на, ну, намагався, думав точніше, що ось зламався, зараз займу друге місце. Ми швидко з Сергієм Павловичем зреагували, і мені дали швидко велосипед Серепа Сергія, який до мене дуже підходив. Я пробігся, взяв його і дуже швидко поїхав. Він вже був в мене на це время на колесі. Він питався мене обігнати, але на шосейному участку та по хвилястих доріжках я зміг забрати друге місце. Він просто морально здався, коли він зрозумів, що в мене ще сили є, і я зробив дуже сильний ривок.
Ще один призер змагань з велокросу, сімнадцятирічний Сергій Череп, вчиться у В П Г Б У та проходить практику на підприємстві «Фероліт». Незважаючи на зайнятість, юнак знаходить час на велоспорт. Сергій згадує боротьбу із чемпіоном України на змаганнях у Олександрії.
Прийшлося позмагатися з чемпіоном України, який зробив дуже великий відрив в приблизно в вісімнадцять секунд від нас.
Це великий відрив чи ні?
Ну, на кросі, да, так, це дуже великий відрив. На шосе це не дуже, звісно, великий відрив, а на кросі це сильно великий відрив. Була невеличка втома, зараз набираємось сил до наступних змагань. А так, в принципі, невелика втома і все.
Подібні тренування дозволяють юним велогонщикам якісно підготуватися до змагань, на яких представники горішніх плавнів стабільно виборюють медалі. Приміром, із Олександрії вихованці секції велоспорту ДЮСШ номер один повернулися із десятьма медалями. Дві золоті нагороди в активі Софії Яшник, два срібла у Катерини Головко. У юніорів по золотій та срібній нагороді в активі Сергія Черепа та Владислава Ткаченка. Бронза у Тимофія Роженцева та срібло у Івана Головні. Тепер велогонщики горішніх плавнів планують виступати на чемпіонаті України з велокросу у Білій Церкві. Далі повертаємося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. У рубриці «Машина часу» згадуємо минуле разом із тренером дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» Сергієм Коновим. Це друга частина нашої бесіди із тренером ДЮФК «Гірник Спорт» та екс-гравцем гірників, в якій буде інтерв'ю з одним із найперспективніших гравців команди з горішніх плавнів тих часів.
Найбільш цікаве, а в автобусі зйомки.
А та жінка, яку ти обереш, вона повинна розуміти, що це непроста доля чекати футболіста. Він може приїхати із травмою, може приїхати дуже втомлений, просто без настрою. Вона повинна його зрозуміти, відчути, чим-то допомогти. Вона розуміє, що її чекає.
М, Вообще-то я так думаю, что с такие семьи, в принципе, они сразу это как-то у них это а, прив- не привыкают, они, они видят это. Потому что я так понимаю, что если кто-то в семье занимается спортом, то, э, то у них взаимопонимание этого. По- Поэтому, в принципе, если разобраться, это то, та же самая, ну как, работа. Футбол — это тоже работа.
А ми можемо сказати, що футбольна команда – це теж сім'я?
Конечно. И без этого никуда. Это единый коллектив. Если и у нас, например, на поле одиннадцать человек играет, и там э, запас пять человек могут выйти на поле, руководство, администрация. Если кто-то из этого звена выпадает, то это уже не, не, не семья, если можно сказать. Поэтому э, все занимаются одним, э, каждый на своем месте решает этот вопрос, чтобы решить его в положительную сторону.
Для преси.
Валерий Александрович.
А ось, надо, надо було в ролик.
Валерий Александрович.
Чи Микола Білов?
Я його не, я його не впізнав.
Молодой, юный. Я думаю, всем будет интересно на себя посмотреть двадцать лет назад.
Це правда, що ікрою кормлять цю команду?
Це кабачковий. На більше грошей не вистачає.
Ні. Поки мікрофон був виключений, ти казав, що ікра червона була та чорна, це вже кабачкова.
Ну, вона, якщо года два посидить в банки, то вона чорна стане, кабачкова.
Приятно вспомнить. Есть кадры, приятно посмотреть. Ну, это было, это не вычеркнешь из, из жизни. Определенный период времени моей жизни. Это первый наш автобус.
Перший автобус.
Да.
Ви багато проїздили на автобус?
Да, этим да. Вот именно этим да. Этот юношеский максимализм, что тебе кажется, в двадцать лет ты все знаешь, все умеешь. А на самом деле всю жизнь учишься у кого-то. В данный период времени стараешься переложить свои знания мальчишкам. Всю жизнь учиться надо. Если попытаться вспомнить двадцать, более двадцати лет назад, то это небо и земля. То, что есть сегодня футбольного клуба.
Ну і все ж таки ЛАЗ був такий непоганий автобус на той час.
На тот период времени, да, мягкий, да. Не очень быстро ехал, но
Ну і про колектив, що скажете, от гравці, вони непоганого рівня, так були?
хороший уровень был у ребят на тот период времени данные. Сейчас многие играют ветераны, в ветеранский футбол. С многими мы до сих пор видимся. В основном кременчугские ребята.
Ще декілька, ще декілька місяців тому ти грав за склад команди донецького «Шахтаря» разом з Олегом Блохіним. Чому ти дома?
Не знаю, не могу сказать.
А чому?
Ну, ушел оттуда.
Зрозуміло. А ось ми дивилися цей матч і звернули на тебе увагу, бо ти найнакаченіший у своїй кл- команді. Чому це так? У тебе є свої секрети?
Нет, просто на тренировках выкладываюсь, стараюсь как-то. Там в интернате старался, выкладывался. И все.
Тобто, обичне, тобто, обичне. Е, Тобто, тільки тренування, тренування, ще раз тренування, так?
Да.
Спасибі.
Я его привел в футбол.
Як це трапилося?
Жили в одном доме, и, ну, во дворе все играли в футбол. И обратил внимание, мальчишка неплохой. За руку, за уши и на тренировке.
Ну і хлопець, Шахтар Донецьк, такий перспектив, приїхав до рідного міста.
Да, поднимать футбол.
А номер в нього не випадковий, тринадцятий?
Не знаю.
Ну, мабуть, там була якась інша причина, чому приїхав. Він колись сам розкаже.
Да, лучше пусть он сам расскажет. Ой, медик наш, я уже не помню.
Ти зря сказав, що такий зляканий.
Наш медик.
Стан газону.
Да?
Це гірник?
Да. Вербовенко, Эдик. Это восьмидесятый год, команда восьмидесятого года.
Ага.
Может, восемьдесят первый там вместе.
Кого ще впізнаєте? Це все місце.
Ну, Гребенюк.
Де? А, ось це Гребенюк, який у Ворсклі пограв, який так.
Вот, да. Да, да, Саня, вот мы видели, полуфинал играли ветеранский футбол.
Там пишеш, так? Так, тут цікавіше, ніж
Да, по-моему, Вова Звер пошел.
Вова Звір.
По-моему.
А.
Чуть-чуть назад. Ну, да, ну по походке, вот он. Да. Да, это его походка и манера.
Цікаво, цікаво. І Топор, так?
Алексей Топор, да.
Олексій Топор. Ну, команда була.
У них очень хороший год был, очень. Вот мальчишки восьмидесятого, там восемьдесят первого года очень.
Дякуємо вам за відповіді, за те, що приділили нам час.
Вам спасибо за то, что вернули в прошлое.
І отак от ми побували з Сергієм Конновим у машині часу.
У наступних програмах ми знову повернемося у минуле та побачимо юних спортсменів тих часів. На цьому все. Тримаємося разом, віримо у Збройні Сили України та допомагаємо нашим воїнам. Підтримуємо українських спортсменів та слідкуємо за подальшими подіями на чемпіонаті світу з футболу у Катарі. Усі випуски проєкту «ТОП-СПОРТ» ви маєте змогу переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, бережіть одне одного, на все добре.